Першим питанням на порядок денний винесено питання про виконання бюджету за перший квартал та внесення змін до нього.
Протягом першого кварталу поточного року обсяг доходів загального і спеціального фондів бюджету міста склав двадцять п'ять мільйонів двісті двадцять п'ять і дев'ять тисяч гривень. Темп росту надходжень власних доходів загального фонду у порівнянні з відповідним періодом минулого року склав сто тридцять п'ять і чотири відсотки або більше на два мільйони дев'ятсот сім і шість тисяч гривень.
Ми забезпечили заробітні плати на дванадцять місяців. Якщо я сьогодні, як голова міста, бачу, що в інших районах починаються проблеми, вже є недофінансування медичної галузі, недофінансування освітянської галузі, то ми сьогодні ті обіцянки, по крайній мірі, які виконував, які обіцяла міський голова Руслана Олександровна Джура в листопаді місяці, вони виконуються. Всі галузі в нас проплачені, і хочу запевнити освітян, медиків, сферу культурну, що всі заробітні плати на дванадцять місяців розподілені.
Одне з ключових питань на сесії та болючих для населення – підвищення тарифів.
Будемо розглядати три проекти, де є підняття і для бюджетників, є тарифів для бюджетних установ, є підняття для населення і для підприємців. Які проекти пройдуть, кожна комісія розглядала всі чотири варіанти. В середньому, безумовно, на тепло, десь в середньому на сорок вісім, на п'ятдесят гривень тепло повинно зрости. І я розумію, що це, можливо, і багато, але ви повинні розуміти, що таке сьогодні долар, що таке сьогодні купити тонну труби, і що таке сьогодні замінити кілометр в мережі.
Проект про встановлення тарифів на постачання теплової енергії та послуги централізованого опалення і гарячого водопостачання ще буде розглядатися. Наразі він розміщений на сайті міської ради. На засідання сесії завітав також і потенційний інвестор.
Фирма довольно большая по местным понятиям, с годовым оборотом порядка трёхсот миллионов гривен. Реализации, да. Э, привело меня в Буршин, в Бурштин желание основать здесь, возможно, основать здесь производство не только нашей продукции, но и вместе с моими итальянскими коллегами, потому что я сам живу в Италии, основать ряд других производств, э, тесно связанных с тем, с той продукцией, которую выпускают, то есть переработка. Перспективы есть, но это перспективы, которые требуют очень большой работы, очень больших капиталовложений, но далеко не только этого. Требуют очень большой энергии со стороны и местной власти, и предпринимателей.
Великі надії на інвестиції покладає і міський голова Роксолана Джура.
Ми сьогодні чітко розуміємо, що не просто інвестора залучити в місто, місто маленьке, місто, де сьогодні присутня велика компанія ДТЕК. І хочу сказати, що і не просто сьогодні конкурувати з такою компанією, яка має, безумовно, більше, можливо, потужності, більше можливості. Але люди все хочуть щось нового, інтегруються в нові виробництва. Ми маємо нові навчальні бази, ми маємо навчальні заклади, де можна сьогодні розвивати цю базу.
Також на сесії розглянули блок земельних питань та заслухали звіти про використання бюджетних коштів товариства політв'язнів і репресованих, громадської організації Товариства молодих інвалідів та їх батьків «Довір'я» та Бурштинської міської федерації футболу. Віталіна Запорожець, Степан Кропельницький. Новини, телеканал РАІ.